Є таке переконання в суспільстві, що раз залежний поїхав вже лікуватися, то він вже якийсь кончений. Те, що він там сидить під магазином цілими днями, попиває пивко зі своїми друзями, чи бігає по місту по закладку, бігає там по вечорам, по ночам наваляний з такими фарами. Всі це бачать, зі сторони сусіди бачать, люди бачать, якщо містечко маленьке, всі про це говорять, але рідні якби закривають на це очі і спрацьовує заперечення. Да й сам залежний думає, що він не палиться, що все в нього в принципі добре. Але коли він поїхав лікуватися, то рідні починають, і рідні, і він починають ховатися від цієї інформації, приховувати цю інформацію, щоб, не дай Бог, ніхто не почув, не дізнався, що він поїхав лікуватися. Адже якщо він поїхав лікуватися, то на ньому, значить, уже штамп, що він алкоголік чи наркоман. Це ілюзорне і це дуже неправильне сприйняття. На реабілітації кінчених людей немає. Там люди, у яких є шанс. Ви можете подивитися, зайти на сторінку, подивитися на цих хлопців, дівчат, які відновлюються. Кончені люди вже не потрапляють або на реабілітацію, або вони там надовго не затримуються. Коли у людини повністю зруйнована вся система цінностей, для неї немає авторитетів, для неї одна єдина цінність – це вживання, і він готовий на все заради цього. Тому не доводьте ситуацію до такого рівня і не соромтеся лікування. Залежність – це хвороба, яка має підлягати лікуванню, а не